Отець Василь Довганюк – голова благодійної організації «Діти милосердя». До того, як став військовим капеланом, займався допомогою онкохворим. З часу, коли почався Майдан, а потім і АТО, усі основні сили спрямовує саме туди. Отець Василь на псевдогрім днями відвідав і Долинщину.
Це є з самої передової з Мар'їнки. Ми 2 тижні як приїхали і хочемо поставити це для того, щоб бачили наші, які приходять відвідувачі до благодійного фонду громади міста Долина, щоб побачили, що таке є страшна зброя і чим захищають наші бійці нас. І моє ставлення до зброї це завжди є негативне. Я за мир, за любов. Але коли помирати буде мій друг, то я зобов'язаний як священник подати йому, щоб він захистив нас і захистив себе.
За підтримки Долинської міської ради в рамках програми благодійного фонду громади міста Долина «Допомога волонтерам, які возять допомогу військовим в зону АТО», отець Василь отримав паливні талони та кілька подарунків для бійців.
Привіз нам сувенір з передової, який буде в майбутньому переданий у музей Долинський. А також привіз оце кольє, яке він виставляв на аукціон для того, щоб виручені кошти передати на лікування нашого долинського хлопчика Коника Давида, який зараз проходить курс лікування в Італії. Цей кулон купила пані Оксана з Ляйпціга, який також буде їй ближчим часом переданий в Німеччину. І ми дуже дякуємо, що військовий капелан, він не тільки допомагає на передовій військовим, але і займається дітками.
Грім дякує за будь-яку допомогу. Розповідає, що армія тримається на волонтерських плечах та допомозі саме простих людей. З собою священик обов'язково завжди бере усі необхідні для духовних обрядів речі, проте вони дещо відрізняються від звичайних церковних.
Священник на парафії і священник на передовій капелан, то є трошки маленька різниця, тому що на передовій там є обмежено, що може мати. Це він не бере з собою церковні ризи, він бере саме епітрахіль, він бере хрестик, і бажано такий, щоб вечором він світився, бере свячену воду, якою легко в кишеню піти, чи в дзот, чи на передовій в полі, маленький молитовничок, і береться миру, тому що дуже багато хлопців є поранених, і треба йому уділити благословення, треба помазати руки, ноги, голову на оздоровлення.
Отець Василь намагається не поводити себе як священник, а бути для кожного бійця як рідний батько чи брат.
Саме основне прийти до нього з тим відчуттям, як рідний батько, як рідний брат, не показувати, що священник, щоб тобі руки цілували, бо дуже багато випадків, коли ти приходиш, подаєш руку, Здоровкаєшся з ним, він тобі хоче цілувати, і коли ти забираєш руку, він тоді тебе обнімає і каже: дійсно, ви прийшли до мене як брат.
Отець Василь планує створити музей АТО, щоб показати людям, з чим доводиться щодня зустрічатись нашим військовим.
І якщо ви кожен, хто продає квіти там, чи хтось викурить одну папіросу, чи хтось вип'є стакан пива, то віддайте ту одну гривню у ваші місцеві благодійні фонди. І тоді разом ми будемо творити нову історію. І ви тоді будете щасливі, що ви допомогли. Тому що закрите серце ніколи не приводить до добра. А серце відкрите, воно рятує і вас, і діточок, і дасть можливість потім на Україні нашим дітям і внукам зажити щасливо.
Незабаром військовий капелан знову попрямує у зону бойових дій, куди повезе чергову допомогу військовим з Прикарпаття.